Всім привіт! Вітаємо вас на YouTube-каналі Auto&Company. Маємо в наявності ось таку цікаву пропозицію у вигляді Volkswagen Passat в дуже хорошій комплектації 2018 року випуску з 2-літровим дизельним двигуном і автоматичною коробкою передач. Йдемо зразу всередину. Всередині нас зустрічає ось такий прекрасний шкіряний перфорований салон з електрорегулюваннями передніх сидінь, пам'яттю водійського і масажем водійського крісла. Так. Всередині, що у нас всередині? Маємо дуже гарні вставочки з дерева, маємо Webasto, маємо два ключі. Так, по машинці це у нас LED-панель, 198 тисяч чесного та перевіреного пробігу, топова мультимедія Discovery Pro з CarPlay, з навігацією. По клімату це у нас трьохзонний клімат-контроль з підігрівами і з вентиляцією передніх сидінь, також підігрівом руля і вебастою, як я вже казав раніше. По асистентах для водія. Перше, це у нас камера заднього виду, це передні та задні парктроніки. Далі буду вам все перераховувати, бо їх тут багато. У нас іде адаптивний круїз-контроль, асистент контролю дистанції попереду, асистент руху по смузі і асистент зміни смугу, асистент розпізнавання дорожніх знаків і також причепа, до того ми вернемося пізніше, і розпізнавання втоми, а також превентивна система безпеки, і це все доповнюється ще датчиками мертвих зон. Так, що ще? Панорама люк, важливо. Ззаду у нас, як завжди, в Пассатах вагон місця. Комфортно, з підлокітничком, з підстаканниками, з кліматом. Навіть не забули про людей, ми маємо прикурювач і маємо розетку 220. Так, йдемо зразу в багажник. Багажник у нас, звичайно, з сервоприводом. Маємо топову full LED оптику задню, подвійна підлога, ремкомплект і електричний фаркоп. Цей автомобіль вже є в нас в наявності на майданчику у Львові, розмитнений та сертифікований, без пошкоджень та з чесним перевіреним пробігом. Ціна такого авто 22 950 доларів. Нагадаю, це 2018 рік випуску. Тому, якщо вас цікавлять детальніші інформація та фото по ньому, пишіть нам саме зараз. Може, вам навіть лишать мій номер.